Вчорашній похмурий день змінився чудовим сонячним ранком, ранком весняним. А чому сьогодні такий чудовий сонячний ранок? То я знаю чому. Тому що сьогодні день народження наших дорогих внучок Полінки і Катюшки. 10 квітня навіть не один день народження, а цілих два, тому що 25 років назад ви прийшли у цей світ разом і принесли подвійну радість усім нам і цілій планеті. Бажаємо всього самого найкращого. Нехай вам дарують тільки ті подарунки, які ви хочете, а в житті буде тільки щасливі і веселі дні. Ми з дідусем бажаємо завжди і у всьому підтримати один одного, жити і мріяти, жити і мріяти в душі з любов'ю, досягати великих успіхів і неймовірних успіхів, щиро радіти життю та розділяти цю радість з дорогими людьми. Нехай у вашому житті буде подвійна міра щастя і удачі. Нехай на двох вам світить яскраве одне сонечко, а між вами тримається міцний зв'язок. У вас завжди є підтримка. Ви з моменту появи на світ роздобули собі вірного і надійного друга. Так нехай ваше свято, всі побажання подвоюються. Удача дістанеться обом, причому кожному своя, а заповітні мрії нехай збудуться. Бажаємо вам всього самого найкращого, любимо вас, цілуємо, обнімаємо. Щасти вам, дітки наші, у всьому. Це привітання я записала на нашій кухні на фоні дерева, а внизу є квіти, які ще маленькі, але вже яскраво цвітуть. Так бажаю вам, щоб ви виростили таке дерево і у вас завжди цвіли чудові квіти.